Кого питати, а кого хвалити?
Що ти є за круль?
Та я є круль Мерхель, частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос родився у Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за круль?
Я круль Каспар, володар східної частини світу. Чув і видів, як Ісус Христос у Вифлеємі народився. Хвалю і питаю, ти що є за круль?
Я є круль Балти з північної частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос народився у Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за круль?
А як ти смієш? Та я є круль над крулями, Герод над Геродами. Як я їхав, звізди з неба падали, обли пукали. А ти бійся мене, бідний філософе.
Умер Герод, умер Герод, ми його поховаймо, і над його славним гробом пісню заспіваймо.
Встань, Єроде, Бог ся роде, у нас велике свято, не годиться помирати.
Боже, Боже, який я старий, а мушу ся цим трьом молодим крулям покорити.
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом ясна світлом засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому господарю, цьому господарю і його газдині, щоби вони дочекали
На рік цей днини. Вінчує вас щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, аби ви на рік дочекали цієї днини. Ану, на пляжи!
Зараз, пане!
Та то треба боком, жиде!
Шкода!
А що це в тебе там на носі?
А то се така оказія стала, вогона си.
Заколяндаруй собі.
Як ішло я через Королівку, там зустріли мене штири дівки. Дівки мене підпоїли, жупан мені підкроїли. А я маю 10 грошей, куплю собі жупан довший.
Жидку, жидку, твоє тато що, було багате?
О, тато мало три слупки. На ті три слупки поклало три склепки. А у ті склепки були шрубки, трубки, шило, мило, капервас. Вся мафа для вас. Хочете купити?
Ой, жидку, ти лишися з тим гешефтом. А тебе що, тато мало млин?
О, вей, ні. Моє тато мало млин, ще й вищий, чим той Кость Бицин. Моє тато там сиділо лендик, що муку пендет, моє тато зашуміло у гай болото. Аж йому се вухо залупило. Я було мохнате. Я се уженило на Буковині. Взяло собі таке суги, то суги не хотіло робити. Пасло свині. Умерло з голоду. Я закопав її під свинський поріг, затрубив баранячий ріг, за сугину душу підскочити мушу. Гиць смероки, дайте суги на панчохи, купіть дзигарок швейцарський.
О, та який дзигар, якщо вона умерла, яка сура?
Та, я собі другу суру знайшов, то що, зараз є дефіцит?
Ой, жидко, жидко, а ну ще заспівай собі.
Як зайшло я в одну хату, там сказали заколяндрувати, там під печю пироги шуміли, під коменком сало се буділо, а я лізло дотягало, як у...
Вівать, вівать, ми вже йдемо.